З 28 лютого цього року на Чернігівщині зняли заборону на ввімкнення вуличного освітлення, яка була введена через критичну ситуацію в енергосистемі України після масованих ракетних атак росіян на об'єкти критичної інфраструктури. У більшості населених пунктів області нарешті з'явилося довгоочікуване світло на вулицях у нічний час, але не в Прилуках. Причини пояснює начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов.
На сьогоднішній день в нашому місті відсутнє зовнішнє освітлення вулиць міста в зв'язку з неприйняттям двох програм. Перша програма – це міська цільова програма по використанню електричної енергії для освітлення вулиць міста. Її неприйняття тягне за собою, що профільне комунальне підприємство «Міськсвітло» не має можливості запустити тендерні процедури та укласти договори з відповідною електропостачальною організацією.
Ще одна програма, яка наразі не ухвалена, бо депутати так званої опозиції не хочуть її розглядати, це програма «Житлово-комунальне господарство та благоустрій міста», говорить Олег Созінов.
Яким чином вона прив'язана до зовнішнього освітлення? В даній програмі одним із пунктів є обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Тобто, якщо ми і приймемо першу програму, ввімкнемо освітлення, його потрібно обслуговувати. Потрібно обслуговувати трансформаторні підстанції, потрібно обслуговувати опори, потрібно проводити заміну ламп і так далі.
Олег Созінов зазначає, що в грудні минулого року на засіданні виконкому була погоджена міська цільова програма по використанню електроенергії для освітлення прилуцьких вулиць на 2023 рік, але вона фактично містила розрахунки на півроку.
На той час в країні, зокрема в місті Прилуки, діяв режим світломаскування, тобто була повна заборона на ввімкнення зовнішнього освітлення. В зв'язку з цим в програмі була закладена половина від потреби сума коштів. Тобто в програмі закладено 3 мільйони 125 тисяч. Як приклад хочу навести 2021 рік. Річне споживання в 2021 році склало 900 тисяч кіловат. На сьогодні, якщо брати ціну електричної енергії 1 кіловата 7 гривень, ми можемо порахувати і сказати, що річна сума коштів, необхідна для освітлення вулиць міста, складає близько 6 мільйонів гривень.
Пояснює Олег Созінов і процедуру укладання договорів на закупівлю електроенергії для вуличного освітлення та обрахунок обсягів спожитого.
Кінцевим платником за використану електричну енергію та її розподіл являється наше комунальне підприємство «Міськсвітло».
Щороку підприємством проводяться тендерні процедури і укладається договір з, якщо брати 2021 рік, з ТОВ «Енера Чернігів» та з нашим Прилуцьким РЕМ.
Працівники міськсвітла знімають показники використання електроенергії на зовнішнє освітлення Прилук та передають їх до компанії-постачальника.
Щомісячно працівники підприємства знімають показники лічильника, об'їжджають всі 45 трансформаторних підстанцій, де встановлені лічильники, об'їжджають всі світлофорні об'єкти, а їх 13. Після цього дані показники передаються до РЕС та ЕНЕРА. Цими підприємствами виставляється рахунок, відповідно до якого міська рада перераховує кошти комунальному підприємству «Міськсвітло», а вони, як кінцевий споживач, оплачують кошти даним підприємствам.
Наразі ці всі факти перекручуються у соцмережах і знову звучать звинувачення у розкраданні міського бюджету на вуличному освітленні. Обурюється заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Ми ще не включали навіть цього світу, ми тільки плануємо оцю суму, яка винесена на розгляд сесійного засідання, ми тільки плануємо до кінця року, вже відкидаючи перший квартал, так як ми не користувалися світлом, з квітня місяця і до кінця року плануємо певну кількість електроенергії використати на зовнішнє освітлення. Тобто використаємо ми в квітні місяці, допустимо, 75 тисяч кіловат, значить, ми заплатимо тільки за ці 75 тисяч кіловат, більше ми не заплатимо ні копійки. Ці депутати, які коментують і повідомляють прилучанам щодо дерибану коштів з міського бюджету, відвідали всього-навсього 20% тих всіх засідань сесійних міської ради, яких на сьогоднішній день вже налічується 42. От з них вони 6-7 разів були присутні на цих засіданнях сесій. По-друге, потрібно відвідувати всі засідання профільних комісій, бюджетної, комісії ЖКХ, гуманітарної та інших, щоб володіти достовенною інформацією. Тому в мене прохання, прилучани, користуйтесь офіційною інформацією, яка викладається на сайті міської ради, і перевіряйте ту інформацію, яка до вас поступає від наших депутатів.